Починаються урочистості на фрегаті «Гетьман Сагайдачний» та піднімають прапор Військово-морських сил України. В акваторію Одеси виходить катер «Коростень». З його борту спускають на воду вінки. Це данина пам'яті загиблим військовим та цивільним морякам. Одночасно над морем з'являються парашутисти з прапорами. Згодом епіцентр свята пересувається на суходіл. Біля монумента невідомому матросу збираються велосипедисти. Усі як один у тільниках. Серед них і голова місцевої облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі.
Нас, во-первых, не так мало, и мы в тельняшках.
Мы приехали с Крыма, у нас такого не было в Крыму. Здесь очень много народу отдает предпочтение велоспорту.
Через тимчасову окупацію Криму День військово-морських сил святкують в Одесі, яка тепер стала базою флоту. Україна вивела з окупованих портів п'ятдесят кораблів та катерів. Ще майже двадцять заблоковані на півострові. Бойові кораблі В М С, прикрашені прапорами розцвічування, вишикувалися на морському вокзалі. На честь свята їх дозволили відвідати усім охочим. Усі швартовані кораблі відкриті для екскурсій. Найбільша черга до фрегату гетьмана Сагайдачного. Це флагманський корабль флоту. Охочих потрапити всередину сотні.
Хотелось бы, чтобы чаще были такие экскурсии по э, судам. Все-таки мы морской город.
Никогда не видел военных кораблей.
На Сагайдачный мне очень нравится, там войсковая техника, и мне очень хочется попасть на Сагайдачный.
Нині для моряків проблема номер один – житло. Багато з тих, хто вийшов з окупованого Криму, досі мешкають просто на кораблях.
Многие живут на корабле, да, с Крыма. Я сам живу на корабле.
Міністр оборони обіцяє, гроші на поліпшення житлових умов знайдуть до кінця року.
Міністерство оборони виділено один мільярд сто сорок мільйонів на придбання житла для військовослужбовців. Частково ті гроші підуть на закупівлю е, житла в Одесі. У нас велика кількість земель, як в самій Одесі, так і в області. Е, е, землі, які є в центрі міста, ми будемо на відкритому аукціоні продавати, такі належать Міністерству оборони, і потім вкладати ті гроші в закупку житла для військових службовців.
Не буде проблеми з головним офісом В М С, це обіцяє Міхеїл Саакашвілі.
В первую очередь мы должны найти штаб базирования военно-морских сил. Сегодня у нас нет достойного штаба. И в связи с этим мы приняли решение разместить штаб военно-морских сил в здании, теперь уже сгоревшем, профспилок местных одесских Украины. И это здание будет отдано по закону военного времени под нужды флота, кто бы что ни говорил.
Свято В М С вирішили одним днем не обмежувати. Обіцяють весь липень щовихідних проводити різноманітні дійства та шоу на честь військових моряків. Юлія Божко, Іван Наконечний, Одеса, п'ятий канал.